Цей автомобіль вже прогрітий, але все одно вам його показую. Це Ford Escape 2020 року за ціною 14 500. Це дуже гарна ціна на 20 рік авто. Буду вам його показувати. Він в синьому кольорі, дуже гарному. Що по салоні? Це 1,5 бензин, відповідно, авто з Америки. Є невеличкий пробіг, покажемо загальні характеристики. Ось так це все виглядає. Авто в гарному стані, незважаючи на цей пробіг. Тут у нас є блокування дверей, регулювання дзеркал і повний пакет склопідйомників. Тут регулювання наших сидінь. Сидіння тканяні, і вони в дуже гарному стані збереглись, не зачухані, нічого. Мультикермо, мультимедіа. Тут у нас коробка автомат з пониженою, є режими їзди, клімат-контроль, підігріви сидінь. І показую вам ще плюс заднє сидіння також. Вони також в гарному стані. Можете приїжджати, оглядати, забирати це авто на тест-драйв. Ми будемо тільки раді. Будемо вас чекати. Це місто Стрий, вул.Львівська, 186б. Це iTrans Motors.